Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми відкриємо десять емоцій в нашій любимій грі Jujutsu. Хтось скаже, що не так уж і багато, але якщо ми будемо враховувати, що з одного гравця випадає п'ять баксів, то щоб накопити хоча б дві тисячі п'ятсот баксів, мені довелося, увага, вбити понад п'ятсот гравців. А хто знає, це не дуже легка справа, скажу я вам. Добре, не буду тягнути кота за вуха, давайте ж почнемо відкривати. Вибрав я нам таку гарненьку локацію, надіюсь, нам ніхто не буде заважати при відкритті. Давайте відкриємо наш магазин. І перша емоція, яка у нас падає, Emotion Role. Давайте дивитися. Стоп, друзі, я забув взагалі вам сказати, показати, які у мене вже є емоції, щоб ми не плуталися, які я отримав, які я не отримав. Дивіться, у мене є три всього емоції. Це ось такий ось рингтон, є піаніно і у мене є оплески. Думаю, це ми запам'ятали. Давайте дивитися, що ж нам таке випало. І що ж це у нас така за емоція? Дивимось. Воу. Перша емоція така, вау. Воно, до речі, непогано з моїм скіном виглядає. Блін, дуже крута. І це перша емоція, яка нам випала. Блін, класно, класно, я задоволений. Давайте відкриємо другу емоцію. Заходимо в магазин, натискаємо Sneezy. Давайте поглянемо. Бачимо цю емоцію. Давайте замість піаніно візьмемо. А, це, до речі, непогано може бути до персонажа. Я вже, вже забув, як називається. Зараз ви можете бачити його на екрані. Дуже непогано байтити так людей. Так, це була у нас друга емоція. Давайте відкриємо третю емоцію. ті ві Time. Ось наша емоція, яка випала. Це третя емоція. ті ві Time. О! <laughs> Я не знаю, вона з, з музикою чи без музики. Давайте зараз перевіримо. Давайте подивимось на ті ві Time. Так, це у нас була, якщо я не помиляюся, третя емоція. Так, це у нас третя емоція. До речі, дуже прикольно, мені подобається. Якщо це ще люди зможуть приєднатися до мене, щоб теж танцювати, це буде взагалі ікс два приємно. Давайте перейдемо до наступної спроби. Так, і це у нас четверта емоція Lemon Cutie. Замість давайте рінгтону застосуємо Lemon Cutie. А, це так, також танець.
Теж прикольний. Оу. Так, зараз я увімкнув звук. Відкриваємо. Ой, з музикою. Дуже класно. Така ігрова. Так, мені подобається. Класно, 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 супер. Вже четверта емоція. Взагалі дуже крута, мені подобається. Так, переходимо до наступного. Це у нас а, виходить п'ята емоція, яку ми з вами відкриваємо. Так, поїхали. Емоція не встиг прочитати. Зараз ми подивимось. Потенціал, я так розумію, да? Потенціал. Мій рівень англійської мови very bad. О, це така, як у нас була. О, воно ще підсвічує. Блін, дуже класно. Ну, мені дуже подобається. Це у нас, це у нас схоже з першою емоцією. Да, тільки роле вона така туманна і без а, звукового супроводу. А це прям така з, зі звуком і прям підсвічує все. Класно, класно, дуже прикольно. Це у нас була п'ята емоція. Ми вже половину відкрили. Давайте перейдемо далі. Це у нас буде шоста емоція. Tiger. Так. Подивимось. Воу. <laughs> Теж прикольно. Не знаю, чи вийде байтити так людей. Що якусь я чи ульту використовую, чи щось таке. Ну, теж схоже на ролей, на першу і на п'яту емоцію, яку ми вибивали з вами. Так, далі. Відкриваємо сьому емоцію. Бем. Hard jump. Складний прыжок. Так. О, це якийсь танець. А, я знаю, да, це люди можуть, зможуть за мною ось так от ходити. Під музичку. Оце буде класно. Оце, оце я розумію, це емоція. Ні, оця емоція мені подобається. Тупо ходиш під музичку собі, танцюєш. Оце, ну. Оце класно. Оце я розумію. Так, давайте перейдемо до восьмого. Чи я вже запутався, яка це у нас емоція? Так, це у нас вже восьма емоція. Відкриваємо.
І випадає у нас попкорн. О, це теж, о, оце класно, да, це я знаю. Оце, оце я теж хотів, дуже сильно хотів цю емоцію. Це пере... Оце от буде просто по ка де використовувати. Це просто йде якийсь бій, ти просто так от підходиш і просто дивишся. З попкорном. Оце клас. Так, це була у нас восьма. Тепер відкриваємо дев'яту. Дев'ята емоція у нас. Камера. Це я не знаю, що це. О! <laughs> Це, <laughs> це теж прикольна емоція. Буду знімати ось так от для вас відео. Так. Це у нас була дев'ята емоція. Остання емоція, яка у нас буде, яку ми зараз виб'ємо, буде лау. О, щось, щось романтичне. <laughs> Це може якась парна емоція, не знаю. Ну, вона зву- звуком таким класним. <laughs> Ну, вона забавна. <laughs> Не знаю, зараз підійдемо до гравців, будемо перевіряти їх на практиці. Що це емоція, яка використовується ще з людьми чи ні. Якщо, якщо хочете, ви можете написати в коментар, що хочете ще відкриті такі, то я обов'язково зроблю, тільки треба трішки буде почекати, бо нафармити п'ятсот гравців це дуже складно. Я фармив прям, сидів дуже довго, зранку до ночі просто, туди-сюди. Так, зараз давайте будемо підходити до гравців і будемо дивитися, чи може взаємодіяти моя емоція з іншими гравцями, чи ні. <laughs> Ні, вона забавна, це класно. Мабуть, взаємодіяти з нею не можна. Чи може гравець взаємодіяти з ним? Хай. Привіт, привіт, друже. Привіт. Ну, походу, це тільки я можу. Чи просто гравці не хочуть. Ну, вона, якщо, ну, я бачу, що вона переривається, переривається після цього. Тобто у неї, у неї є кінець. Тому я... Що це? <laughs> Людина прилетіла. Не знаю, чи може, можна взаємодіяти. Просто не хочуть, не хочуть підходити. Не знаю. Мені треба хтось, хто зможе позаємодіяти зі мною, будь ласка.
Ну, так розумію, ніхто не хоче взаємодіяти зі мною. А, тому я не знаю, чи можуть а, гравці а, зі мною танцювати, чи ні. Якщо ви знаєте, чи ці емоції можуть е, використовувати разом зі мною, то напишіть в коментарях, я обов'язково це буду все прочитувати. І обов'язково ваш коментар я побачу. Дякую вам за перегляд і дякую, що додивилися до кінця. Рекомендую підписатися на мій канал, бо тут буде ще багато чого цікавого. Ще я планую робити ігри, тому точно не буде сумно. Ну а я з вами ще не прощаюсь. До нових зустрічей. Bye-bye.